За мобілізацію насправді не відповідають військові. Військові є споживачами е, спроможності держави організувати ці речі. Так от задаю питання, ми організували ці спроможності, щоб ці півмільйона підготувати? Дай Бог, от як каже пан Дикий, щоб ми хоча б по сто п'ятдесят тисяч встигали готувати. Я кажу, не робити галочку, що вони умовно там пройшли підготовку, а реально, щоб через два-три місяці підготовки, краще три мінімально зараз, бо якщо на першому етапі війни можна було і вкластися в більш короткі терміни, то зараз достатньо при великій кількості навантажень і питань, які треба працювати, то хоча б три місяці активної бойової підготовки. Ми спроможні це зробити?
Ну, зараз півтора, кажуть.
Ми підготувалися?
Зараз півтора. От Сирський нещодавно заявляв, що до півтора місяці базову цю підготовку, значить, подовжуємо. Не місяць, а півтора.
Я, знаєте, дуже е, з повагою відношусь до нашого головнокомандуючого, але спілкуючись з бойовими бригадами від рівня командир взводу, сержант, е, командир роти, комбат, е, у них питання, яке вони мені кажуть, які тварини готували цих людей. Бо, пробачте, по-іншому не скажу, було б трошки жорсткіше звучало це питання, розумієте?
Інше слово.
Так от, е, питання в перебування в навчальному центрі – це не навчання. Розумієте, галочку поставило одне, а коли починають їх опитувати, а чого ти так хреново підготовлений? Та у нас там було шикування, там у нас були прибирання, у нас були куча нарядів. Це також є елементом е, повсякденної діяльності, але в основу мусить поставлено бути що? Бойова підготовка. І е, які шикування, і скільки раз на день вони проводять. Коли командир різного рівня, від командира відділень, закінчуючи командиром бригади, проводить величезну кількість постійних шикувань, я розумію, що він абсолютно непрофесійна людина, бо він не може організувати навчальний процес. Спитайте е, ті, хто служили зі мною в полку, е, восьмому полку спецпризначення, uh-huh. скільки раз на тиждень полк шикувався?
Скільки?
Максимум один раз на тиждень на п'ятнадцять хвилин в понеділок для проведення загального розводу. Все інше не проводилося. І полк два роки поспіль був визнаний кращою частиною сухопутних військ, значить, щось ми робили правильно. Тому менше слів, більше справ. І якраз коли люди починають проводити шикування, прибирати територію і е, все заповнювати паперовою роботою, я розумію, що просто командири не в спромозі просто організувати нормальну планову бойову підготовку і навчити людей правильно пересуватися зі зброєю, користуватися зброєю, надавати тактичну е, медичну допомогу, е, орієнтуватися на місцевості, швидко і впевнено е, рити е, окопи в потрібній кількості, викидаючи ґрунт, і багато чого ще, що треба зробити військовому. Е, найпростіші речі, які е, мусять бути навчені люди, не потребують великих полігонів.
Росіяни знають, яка у нас спроможність і можливість центрів навчальних?
Як ви вважаєте?
Росіяни достатньо непогано мають свою агентурну мережу всередині нашої країни, і питання, знають вони чи ні, мене менше всього цікавить. Мене більше всього цікавить наші реальні спроможності. Наші реальні спроможності. Так от, в приклад, я вам приведу простий приклад.
А які у них спроможності, мені цікаво, у росіян?
В двадцять другому році на базі своїх вищих навчальних закладів, цивільних, вони створили більше ніж п'ятдесят додаткових навчальних центрів або кафедр підготовки спеціалістів різного рівня. п'ятдесят. Задаю вам питання, на базах наших цивільних навчальних закладів, яку кількість ми за ці три з половиною роки Великої війни створили додаткових кафедр або центрів?
Ну, от у нас міні... заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький сьогодні заявив, що у двадцять п'ятому році в наступному запровадять базову обов'язкову військову підготовку для студентів третього курсу. І за його словами, вона не буде пов'язана з мобілізацією, однак наголосив, що людина, яка закінчує вищу освіту, має знати, як поводитися зі зброєю. Ну ось так, допоможе чи ні?
Ну, поки зелена влада, блін, е, катає то, чого у них нема, значить, е, ще в дев'ятнадцятому році, відповідно е, указу президента номер двісті, опрацювання програми по підняттю рівня обороноздатності країни, це було опрацьовано мною і моєю потужною командою, і ми це запропонували ще в кінці дев'ятнадцятого року вже на реалізацію. дев'ятнадцятий рік. За е, ці роки, якби це в двадцятому році було взято вже на основу, яка кількість студентів пройшла б цю підготовку?
Ну, величезно. Тут це сотні тисяч.
От вся вам відповідь. А вони знов перекидають на двадцять п'ятий рік.
Так, це цікаво, чому це взагалі
Це знов таки ж, ну це в стилі, на жаль, певних представників нашої влади, коли вони вам розповідають про е, щасливе і неосяжно далеке е, майбутнє. А чи буде воно чи ні, ми не знаємо.
буде. Давайте вірити в те, що буде все ж таки.
А, воно буде, але все якраз залежить від нас. Не чекати, коли хтось там непрофесійно буде щось створювати, а задавати питання, ставити на певні посади людей, які б змогли це реалізувати дуже давно.
Так. Пане Сергію, давайте кілька тем обговоримо. От зі свіжого, що приходить на стрічки новин, президент провів засідання Ставки. Що сказав? Посилення П П О в регіонах і розробка рішень проти кабів. Таке розглядалося на, відповідно, ставці. Глава держави наголосив, що зараз Росія використовує приблизно в десятеро більше шахедів, ніж минулої осені. Тож ми маємо повноцінно їм протидіяти. Ну і також на ставці були доповіді про власне виробництво снарядів, зброї, техніки, засобів РЕБ, дронів, результати контрактації на поточний рік та планування на наступний, ну, зрозуміло, наступний рік вже не за горами. Отже, давайте про деякі з цих пунктів перелічених поговоримо, пане Сергію. Ну, звичайно, протидія кабам.
Про П П О. Давайте спочатку про, про П П О.
Да, давайте. Да.
Коли е, за інформацією певною з підрозділів протиповітряної оборони перекидають людей на підрозділи е, на фронті для забезпечення, е, да, і ну, тоді виникає величезна кількість питань.
Це те, що пан Ігнат сказав, да, і Безугла про це написав.
По-перше, ну, навчити е, військового в цій достатньо цікавій і е, постійно творчій спеціальності достатньо складно. І втрачати таких людей, ну ми вже е, в свій час мали е, приклади, коли чудово навчених людей за кордоном, е, які мали потім досвід незалежності, він досвід все одно був крутий, е, що стосується літнього наступу двадцять третього року, потім цих людей знімали з е, е, бойових машин е, і з танків західних і кидали в якості е, рядової піхоти, кидали безпосередньо в Авдіївки, де небагато з них вернулося. Це ми не просто забиваємо цвяхи мікроскопом, ми забиваємо золоті цвяхи і ржавим мікроскопом. Наступне питання, що стосується П П О. Знов таки ж, ну, можна і знімати людей, якби ми в цей же час потужно б готували інших людей е, паралельно в цих підрозділах. Цього я не бачу поки що, на жаль. І коли зростає кількість російських дронів, які атакують наші міста і села, безпосередньо ми мусили це передбачити і створювати додаткові, не додаткові навіть підрозділи, а нарощувати спроможності цих підрозділів, так, уже в рахунок діючих і досвідчених, вводити нових людей, нові розрахунки, нові спроможності.
Пан Сергій.
Наступне. Знов таки ж, певні мери, що в двадцять другому році, спілкуючись зі мною, знали проблему і могли безпосередньо, якби дозволяли певні спроможності, а генерал Залужний тоді пішов на те, щоб е, закупали безпосередньо за рахунок місцевих бюджетів зброю і обладнання для місцевого П П О, і це б залишалось там, чомусь досі ці речі не реалізовують. Наступне, знов таки ж про П П О. Е, треба зрозуміти, що е, от у нас є вже приклади тих самих жіночих підрозділів протиповітряної оборони, які обороняють е, на певних ділянках. Ці спроможності треба нарощувати і ділитися досвідом. І скажу, в свій час був такий приклад, коли в сорок другому році, хай він буде непопулярний, але віжті він показує, в сорок другому році, так само, як і в Німеччині, так само і в Радянському Союзі, чоловіків з П П О знімали і відправляли на фронт, на їхнє місце приходили жінки.
Тобто це радянська...
Навіть моя е, рідна бабуся е, провоювала з сорок другого по сорок п'ятий рік в такому самому полку. І достатньо успішно. Тому не треба вигадувати велосипед, але треба готувати тих, хто зможе їх замінити. Процес налагоджений?
Тобто жінки можуть в П П О працювати, в принципі, в мобільних групах оце.
Абсолютно. Абсолютно спокійно, на певних посадах вони можуть це робити. Ми це робимо. Ми нарощуємо, ми кажемо, що велика кількість кабів зросла. А наскільки зросла е, спроможність нашої П П О по вогневому ураженню кабів? З урахуванням того, що е, не кабів, е, шахедів, з урахуванням того, що на Київ стало падати регулярно і постійно, я розумію, що перше, противник змінює тактики, друге, у нас з'явилися безпосередньо певні тріщини, поки що тріщини в цій е, обороні.
От я тут хочу додати.
І нам треба достатньо швидко робити висновки і латати ці дірки, і виплетати абсолютно нову мережу протиповітряної оборони, що стосується місцевого П П О.
Росіяни застосовують нову тактику щодо шахедів. Тепер більшість дронів кружляє над містами без бойової частини. За словами провідного наукового співробітника Державного музею авіації Валерія Романенка, мета такої тактики – це психологічний тиск на населення України. І він також зазначив, що фактично для кожного дрона почали розробляти індивідуальний маршрут, а раніше шахеди запускали групами на одну ціль. Ну і дійсно ми з вами спостерігаємо значне збільшення цих шахедів. І дійсно, так.
Пам'ятаєте, ви мені задали питання по поводу влучання е, в районі е, Республіки Ічкерія е, в центр тренувальний е, спецназа е, Російської Федерації.
І, імені Путіна, да. Ага.
Так, а тепер задаю питання.
Кадирівський.
А скажіть, якби цей е, наш український дрон е, все ж таки попав в Єлабугу, в Єлабугу на завод, який виробляє, виробляє ці дрони, було б коефіцієнт корисної дії значно вищий? У нас свій час туди дрон долітали, але щось вони сказали, що попали в цех, насправді вони попали в гуртожиток і до цеху ніякого відношення не мали.
Очевидно.
Тому якраз от вам і коефіцієнт корисної дії. Краще туди і спати спокійно, чи е, зняти класний е, відосик, сказати, ми попали в їхній навчальний центр. І
Да. Євген Дикий пропонував от в своєму включенні такий підхід, що в принципі збиттям дронів, ну оскільки їх стало сильно більше зараз, да, можуть займатися не обов'язково взагалі мобілізовані люди. Навіть у ті, хто і заброньовані, і просто добровольці, добровольчі формування після роботи раз на тиждень можуть відчергувати.
добровольці?
Так.
Так у нас влада е, практично скоротила в ноль Д Ф Т Г. В свій час у нас було передбачено е, існуючому закону про е, національний спротив Д Ф Т Г. Але в двадцять третьому і в двадцять другому роках, е, завдяки прийнятим певним рішенням, вони були потужно скорочені. І довіра до о, цих Д Ф Т, взагалі до влади, що стосується, ага, я піду в Т Р О, а потім мене навіть без медкомісії перекинуть на фронт, була вбита. Тому зараз розповісти, давайте йдіть туди знову, ага, потім мене знову перекинете на фронт, як мого сусіда, який не повернувся. Тому давайте все ж таки вже шукати нові якісь е, аргументи для людей, які б були готові це робити. І де ті гарантії, що влада знову в черговий раз не кине власний народ.
Так, давайте до наших, напевно, повернемося мобілізаційних тем, ну, власне, або того, що всередині відбувається. От ми вже Ігната згадували, да, сьогодні. Хотілося б теж звернути увагу на цю тему. Начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив часткове переведення військових повітряних сил у піхоту. Каже, це відбувається не від хороших часів і є болісним, але необхідним рішенням. І водночас заявив, що ці переведення не впливають на кількість збитих ударних Б П Л А. Також Євген Дикий сьогодні нам зранку сказав, що і медиків переводять, от медиків з е, госпіталів центральних переводять на стабілізаційні пункти. І теж каже, що це забивання відповідно, мікроскопом цвяхів, на його думку. Чи можете, пане Сергію, підтвердити дійсно такі тенденції, що переводять і ППОшників, відповідно, на фронт, і медиків ось в ці стабілізаційні пункти, наскільки це правильно?
Те, що ми маємо зараз, це якраз от, е, показує, що своєчасно, коли генерал Залужний е, з урахуванням власного досвіду і досвід попередніх війн інших країн пропонував е, президенту України пану Зеленському е, призвати, що в минулому році організувати призов е, до півмільйона людей, мабуть, е, якраз ми маємо те, що тоді, коли Зеленський не захотів не приймати популярне рішення і не побачив обставин, які б змусили це робити, ну як може побачити людина, яка не має жодного військового досвіду і жодного разу в армії не була, тільки чотири рази ухилялася від служби. Тому він не може цього зрозуміти. Звичайно, він дивиться як політик, він дивиться безпосередньо як людина, яка чітко від, відслідковує його команда всі е, <coughs> рейтинги від популярності або непопулярності певних рішень. І от така, тоді непопулярність е, побоялася і не прийняла рішення, а зараз і наслідки були менші, а зараз пройшов рік і нас все догнало. Це як принцип бумерангу. Нас все догнало і вдарило значно сильніше.
Тоді казали, військової допомоги немає, зброї немає, грошей немає. Ну і тоді дійсно була затримка з підтримкою Америки, вони не могли визначитись, пам'ятаєте?
А що стосується грошей, так у нас зараз гроші є, я так розумію, да? Якщо ми тут по одній тисячі вирішили роздати всім, замість знов таки, щоб ці виградити гроші на закупку дронів, і не тільки дронів, так? А це практично сорок мільйонів, так? То сорок мільярдів, пробачте, то достатньо б непогано було.
Мільярдів.
Но ми знову женемося за хайпом і намагаємося дати по тій тисячі. Причому незрозуміло як, незрозуміло з яких ресурсів. Ми кажемо, що у нас нема грошей, армія волає, що дайте снаряди, дайте те, дайте те, але між тим ми цього не робимо. Наступне, ну от ми вже вийшли на той е, проміжок національного розуміння, що попередні роки е, з моменту отримання незалежності український народ постійно вибирав таких лідерів, які абсолютно не турбувалися питаннями національної безпеки в глобальному масштабі. Ми не вирощували в ідеологічному плані нового покоління на національні цінності, бо їх на рівні документів не було. Ми розпродавали величезну кількість запасів, які в нас залишилися з моменту отримання нашої незалежності від Радянського Союзу. І ми зараз повторили ситуацію безпосередньо сорокового року, яка була в Британії. Бо Британія після Першої світової війни так само е, успішно роздавала, розпродавала, е, знищувала свій флот, свої збройні сили і не готувалася до війни, думаючи, що війни не буде. Між тим, в тридцятих роках Гітлер підкачав м'язи і практично достатньо швидко завоював Європу і е, став зазіхати на Британію.
І тоді згадали про Черчилля, який в двадцяті-тридцяті роки це говорив.
Воював.
І е, Черчилль сказав, ми допустили помилки і ми мусимо за це платити. І вони е, попросили у Сполучених Штатів гроші, не гроші, пробачте, е, зброю різного значення, різного збереження.
Зброю.
Так от і ми мусимо тепер піднімати питання про ленд-ліз, бо його наша влада не піднімала. Хоча американський президент підписав цей закон. І тепер ми мусимо чітко поставити, що час уже шари закінчився, час добровольних допомог уже все. Все, що мотлох не потрібний нам в багатьох випадках нам повіддавали. Повіддавали в певних моментах і добрі речі, але їх мало. І тепер ми мусимо платити. Ми мусимо платити, і коли ми чітко визначимо, що ми будемо це платити, нам будуть давати те, що нам потрібно і в потрібній кількості. Поясню дуже просто. Дивіться, от у нас зараз Сполучені Штати виробляють за місяць шістдесят тисяч снарядів. Для нас шістдесят тисяч снарядів – це е, е, практично менше, ніж е, тиждень, трошки більше, ніж тиждень, тиждень ведення бойових дій. Ми десять тисяч снарядів з'їдаємо калібра сто п'ятдесят п'ять, з'їдаємо за один день війни. А вони роблять тільки таку потрібну. Європа взагалі зараз тільки приходить в себе і починає піднімати питання, о, треба ж виробляти боєприпаси. Вони снаряди почали виробляти, а вибухівку для них ще не виробляли, бо ті ж самі французи це заморозили в дві тисячі сьомому році. І для цього потрібна та ж сама конопля. Я щось не побачив величезної кількості коноплі, яка вирощувалась на Україні, аби йшли на переробку для виготовництва вибухівки.
Лише закон про канабіс медичний.
Це один з принципів, що треба охоплювати все і стратегічно.